Сьогодні хотів би поговорити на таку невеличку тему, яка називається «Хвала для Бога». Що саме важливе в житті людини, взагалі, коли вона народжується на цей світ? Ми розуміємо, діти ростуть, навчаються, живуть за, під прихистком батьків і так далі, потім вони стають дорослими, створюють свої сім'ї, живуть далі, працюємо на роботі, заробляємо кошти, тратимо їх, ходимо в служіння, проповідуємо, співаємо, слухаємо Слово Боже, читаємо. Цей весь процес, це життя є і якби поза церквою, і церковне життя. І всьому цьому ми якось, якось спілкуємося з Богом. А як саме, це вже відноситься до кожного з нас окремо, як ми спілкуємося. Хтось багато задіяний в церкві, хтось менше, хтось молиться багато, хтось менше, хтось співає, хтось не співає. По-різному буває. Але ж є речі, які кожен з нас ми повинні віддати для Бога якби обов'язково. Що це, що це взагалі за речі? Це, ну хіба це гроші наші? Ні, Богу гроші наші не потрібні. Хіба це наш якийсь матеріальний стан сімейний? Ні, Богу це не потрібно. Богу потрібно наше серце. І як в Писанні написано, сину, і також дочко, будь-хто, віддайте своє серце мені, бо це корисно для мене. Я хочу бачити ваше серце, ваше щире, щиру віддачу для мене. І саме хвала і поклоніння – це те, що Бог чекає від нас. Коли ви будете читати об'явлення, книгу об'явлення або ж Даниїла, який бачив видіння нового неба, і де Ісус, Бог і Дух Святий, де не перебувають там на небесах. І ми розуміємо, що після смерті ми всі йдемо туди, там будемо, то там ми розуміємо і бачимо ту картину, де дуже багато людей, ангелів, старців, тварин, вони славлять Бога. Вони там не моляться, не просять щось Бога, ні. Вони просто його стоять і славлять. Повторяють святий, святий, достойний слави і хвали. І ті слова повторяються, повторяються. І одного разу е, хтось сказав, а хіба Богу не надоїсть це слухати все? Вічність? Слава вічна для Бога буде йти. Хіба це не надоїдає йому? Ну, значить, не надоїдає. Значить, це треба. Це потрібно для Бога. Він той, хто створив нас, і Він хоче від нас, як людей, як від свого творіння, щоб ми його прославляли і віддавали йому подяку за це, за своє життя і за те, що він дає в нашому житті. Взагалі є місця в Писанні, де сказано, як треба славити Бога, що треба робити. І взагалі, коли почитаємо життя Давида, подивимося на життя Давида, де він організував в храмі прославлення і славу для Бога, де співали круглосуточну славу, грали і співали. Це було потужно. І ця слава, вона йшла до Бога, і Богу було приємно від цього. І Бог, і він, і він любив Давида, і, і, і за цього, що він славив Бога. Згадайте ситуацію, коли закрили в темницю двох чоловіків, двох людей.
які проповідували. Вони сиділи там, ну, напевно, плакали, правильно? Плакали, журилися, як так, за що нас, за що нам таке в житті? Але ж ні. Вони були заковані в кайдани, їхні ноги були заковані, вони сиділи, і написано, вони почали славити Бога. І коли почали не славити, хвалити Бога, то стався землетрус, кайдани позлітали всі, все злетіло з їхніх рук, ніг, вони стали і стали вільними. Бог їх звільнив, тобто слава і хвала, вона міняє життя, вона міняє ситуацію. Якщо ми настроїмося або ж навчимося замість, е, як таке слово таке, щоб не нити в своєму житті, а почати славити Бога за те, що ми маємо, Бог починає міняти ситуацію і е, наше життя. І це насправді так. В Ісаї сорок третьому розділі записані такі слова: «І кожного, хто тільки зветься іменем моїм, і кого я на славу свою був створив, кого формував та кого я вчинив, нехай славлять ім'я моє». Ці люди, яких Бог формував, всіх нас, Він створив. І кожен із нас не похожий на один на одного, не капельки. Навіть коли є близнята, там, то вони все рівно чуть відрізняються. Бог по-різному сформував всіх, унікальними людьми. І кожен із вас ви є унікальні. Маєте свої дари, таланти, можливості. І за це треба славити Бога. В Коринтян також написано, тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Навіть коли ми просто їмо або п'ємо воду, ми повинні за це славити Бога. А ми звикли, ну як, а що таке вода, там, а що там таке хліб? Е, я пам'ятаю в, наше, в моєму дитинстві, коли е, кусочок хліба у нас падав десь на землю, то е, ми піднімали його, і треба було поцілувати його, і щоб він не, не це, і з'їсти навіть, е, щоб ніде нічого не впало. Зараз цього немає. Впав, в смітник викинув, да і все. Немає ніякої цінності хліба. Але Бог каже, ну я не говорю, що це правило, так треба робити. Ні. Е, просто відношення до того, що ми маємо. У нас є достаток величезний. У нас все є. Практично все. А чи дякуємо за це? Чи ми славимо Бога за це? Інколи буває, що ми забуваємося, а потрібно славити, тому що слава, взагалі слово слава або ж хвала, це єврейське слово, яке означає, означає простягати руки. Воно звучить як ядах. Я простягаю свої руки. Коли діти до нас приходять маленькі, да, вони простягають руки, вони хочуть на руки, хочуть до батька, до матері. Так само ми, коли ми славимо Бога, ми цими словами або з прославленням простягаємо руки до нашого Бога, і Він бачить, ти славиш його, ти просиш нього, ти благословляєш його, і Він тобі дає, Він тебе бере, підтримує і веде твоє життя, і благословляє твоє життя. Тому важливо нам славити Бога. І хтось каже, а, а за що славити? А скажи конкретно, за що славити? Ну, Я вам можу сказати, і в мене є тринадцять виписних місць. Я їх читати не буду всіх ці місця, я просто назву деякі слова, про які або які можемо згадувати в своїх молитвах, в своїх словах, в повсякденному житті і славити за це Бога. За що славити Бога і хвалити Його? За те, що Він великий, за те, що Він славний, за те, що Він возвеличений, за те, що Він чудовий, Він святий, за це треба славити Бога. Він мудрий, Він сильний, Він благий, Він милостивий, Він люблячий і добрий, Він правдивий, Він вірний, Він здійснив спасіння. Це саме цінне для нас. Він віддав свого Сина на хрест, щоб Він помер за тебе і за мене. Хіба це не прекрасно? За це треба казати слава Ісусу Христу. Слава Йому, да. Він віддав своє життя за нас, за мене, такого грішного, якого мали, мене мали і вас мали розп'ясти на хресті за наші гріхи, за наші провини. Але його взяли і розп'яли Ісуса Христа. І сьогодні видима заповідь. Ми згадуємо про нього. Кожен місяць, раз в місяць ми згадуємо про це, де його розпинали, де його вбили за наші гріхи. І за це нам треба славити Бога, за чудні Його справи, за чудні справи Його рук. І ці всі речі, які я перечислив, і ще є десятки, десятки речей, які можна говорити, говорити, за що можна славити Бога. Ми повинні це згадувати. Можливо, нам не хочеться, можливо, нам тяжко, але це потрібно робити. Тому що це благословляє нас. Ми з цим простягаємо руки до Бога, і Він бачить це. Псалом тридцять другий, перший вірш, звучать такі слова. «Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицює хвала». Тут є ключовий, ключове слово одне, яке потрібно звернути на, на кожному на, на це увагу. Це щира людина. Можна бути гарним оратором за кафедрою, можна бути гарним співаком, можна бути гарним християнином, але якщо тебе немає щирості в серці, якщо ти просто говориш, аби говорити, а щирого серця немає, Бог не приймає цього. Бог хоче, щоб ми щиро казали від щирого серця і були вдячні йому за це щиро. Тому то хай кожен із нас, ми будемо щирим перед Богом, віддамо йому славу, віддамо йому хвалу.